Всім привіт! Я Ніка, знімаю тут про життя в Нідерландах, в цілому про своє життя і про подорожі. І в цьому влозі я лечу в Лісабон. Літак в мене завтра на сім ранку, але я не встигну туди доїхати, бо аеропорт в мене десь в двох з половиною їзди від там, де я живу. Тому я їду туди сьогодні ввечері, десь в одинадцять, пів дванадцятої я буду в аеропорту, і мені доведеться чекати там.
Коротше, друзі, я в аеропорті Ейндховена, і прикол в тому, що я розраховувала, що він хоча б відчинений, де можна посидіти, сходити в туалет. Тут не працює нічого, абсолютно нічого. Навіть Макдональдс, який я думала, що він працює до часу ночі, він працює до часу ночі, але як Макдрайв. І я піднялась на парковку, на паркінг. Я бачу там літачки, аеропорт. Дуже так чисто, охайно. Якби ще, блядь, туалети поставили, було б, звісно, ще зашибісь. Не знаю, буду чекати. Значить, вже три п'ятдесят п'ять. <laughs> Мені залишилось двадцять п'ять хвилин до того, як відкри... Ой, тридцять п'ять хвилин до того, як відкриється аеропорт. В принципі, я нормально себе почуваю, просто трошки замучилась чекати. І доволі холодно. Я сиділа на паркінгу, але вже просто неможливо сидіти на одному місці, тому я просто гуляю біля аеропорту, просто ходжу туди-сюди. Все супер. Я зайшла в аеропорт в чотири тридцять, майже одразу пішла на літак. Я дуже сильно стресувала, і переліт не був супер легкий, нас періодично трусило, але все супер, я долетіла. До речі, мої батьки не знали, куди я лечу і взагалі, що я кудись лечу, і я сказала їм про це тільки коли я вже прилетіла. Ось вам маленький відрізок нашої розмови.
Що ти, де ти шляєшся?
Щас.
Я не... Ну це ще, господи. <laughs> Ни хрена себе ничего важного. Зая, бля, какая ты пи***тивная.
Аккуратно. А, ты на море?
Трохи перепочивши, я поїхала, вгадайте куди? На барахолку. Вона тут працює по вівторках і неділях, сюди варто завітати, адже тут дуже багато цікавих речей, таких як прикрас або азулежу. Це керамічна плитка, прикрашають нею в Португалії майже все – дома, фонтани, вокзали. Також тут відкривається неймовірний краєвид і видно національний пантеон.
Продовжуючи гуляти, я потрапила на двадцять восьмий трамвайчик. Він вважається культурною спадщиною Лісабону, адже вагони, які зараз курсують, виготовлені ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Маршрут двадцять вісім пролягає вузькими вулицями старого міста, де сучасний транспорт просто не проїде. Якщо ви купите денний проїзний за шість шістдесят, ви можете кататись метро, автобусами, цими трамваями двадцять чотири години. Чесно, я навіть не знаю, що зараз роблю, бо я просто рандомно поїхала на трамваї. Я просто зараз розумію, що я дуже хочу їсти, я взагалі не снідала, і зараз треба піти поїсти щось національне і туди-сюди, і треба вже заселятись в хостел, залишити речі, бо хоч в мене небагато речей, але все одно відчувається, що я тягаю рюкзак на собі. Значить, у нас такий сніданок, обід. Я сподіваюся, мене дуже добре чутно. Значить, це біфана, національний такий португальський бутерброд зі свининою. Виглядає дуже смачно. Чесно, я ще така голодна. Звісно, па... паште... Я забула знову, як це називається. Ми пастелья, да? Паштешю. Паштешя. Коротше, ви поняли, знову ж таки, португальська тема. І е, апельсиновий фреш. Тут він дуже смачний. Я не знаю, який вже другий беру. <laughs> Але він реально тут прям такий солодкий, крутий. Зараз буду пробувати цю біфану. Ну, вона така прям свіженька. І цей заклад прям для місцевих більше, ніж для туристів, бо тут прям всі їдять на барній стойці, такі бистренько, швиденько поїли, побігли і все. Дуже вайбовий заклад, прям такий. Ви що? Не знаю, хто за чим сюди їде. Я приїхала в Португалію просто наїстися, бо мені в Нідерландах не вистачає смачної кухні. І я просто розумію, що я сюди далеко не за, <laughs> не за архітектурою приїхала, так скажем. Я приїхала сюди реально поїсти. А, м.
Разъёб. Блядь, ця камера вже жирна. Так, зараз будемо пробувати нашу паштешю. Я, в мене дуже великі очікування, бо я їла <laughs> паштешю в, в Нідерландах, в Лідлі. Ну, і це доволі смачно. А тут говорять, що це прям, ну, разнос, разносний, не знаю. Ну, тут дуже багато крему. Да. Бля, друзі, в мене буде тут плюс п'ять кілограм за ці три дні. сто відсотків. Наступна моя зупинка – площа Комерції, на яку я зайшла через красивезну тріумфальну арку. Ця площа – одна з найгарніших площ Португалії, але раніше тут був королівський палац. Але під час землетрусу, який стався в тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році, більша частина міста була зруйнована. Після нього вдарила величезна хвиля цунамі. Вода залила нижні райони міста, включаючи місце, де стояв королівський палац. Після землетрусу і цунамі почалися масові пожежі, які знищили те, що встояло, і вогонь тривав кілька днів. Більша частина Лісабона була зруйнована, загинуло десятки тисяч людей, а королівський палац повністю зник, і на його місці згодом створили площу Комерції. Зараз це символ сильного Лісабону, і це місце стало емблемою відродження. Я відвідала ще декілька пам'яток, таких як Лісабонський собор, побудований у дванадцятому столітті, і також Елевадора Санта Жушта або Лісабонський ліфт, збудований у тисяча дев'ятсот другому році висотою у сорок п'ять метрів. Там відкривається чудовий огляд на місто, але варто приходити туди зранку, якщо ви не хочете стояти в черзі. Квиток туди коштує шість євро, але якщо у вас є денний проїзний, туди можна зайти безкоштовно. До цього часу я вже зголодніла і пішла в українське кафе, яких тут немало. Це кафе відоме своєю спеціалізованою кавою та смачними сніданками. Звісно, я обрала сирники, і це було дуже і дуже смачно. Вже було час йти в хостел, обрала я змішану кімнату на десять людей. Хостел знаходиться в центрі міста з видом на ось таку красу. До цього часу я вже дуже втомилась, тому дала собі дві годинки поспати. Я прокинулась і, блін, хочу вам показати цю ванну в цьому хостелі. Мені дуже подобаються тут умови. Реально, коли я раніше чула про хостел, я думала, це така, типу, бомжатня, але тут дуже, ну, кайфово. Подивіться, тут дзеркало, фарбуватись. Тут такі фен, туалети, душ.
Дуже все охайно. Ой, серйозно. Такий вид із душа. Ми причому в самому центрі. Тут дуже кайфи. І дуже багато місця, як не знаю, скільки тут людей проживає, але круто. І ще я виспалась. М.
Після хорошого сну треба що? Треба їсти. Але перед тим я прогулялась гарною набережною недалеко від площі Комерції. Прямую я на найвідоміший фудкорт Лісабону Time Out Market. Розташований він в будівлі історичного ринку, відкритого в тисяча вісімсот дев'яностих роках. Time Out Market вже був запущений у дві тисячі чотирнадцятому році. Тут близько тридцяти шести закладів, що пропонують різноманітні страви від традиційних португальських делікатесів до інтернаціональної кухні.
Так, значить, прийшла я на фудкорт. Проблема, я не можу знайти нормальні місця, щоб ще сісти і щось познімати. Я замовила, наче восьминіга е, з картоплею. Не знаю. <laughs> Чекаю, мені дали ось такий чіп. Він має запілікати, і я піду забирати. Я прийшла сюди, щоб спробувати восьминіга. Підійшла просто е, к найближчій точці, де продається страви з рибою, і сказала, от мені треба щось з цим. Мені показали щось, я взагалі така, окей, там є восьмі, восьминіг, восьминог, восьминіг. Ось, і мені дали ось таку штуку. Виглядає дуже прикольно. Як мені сказав е, чат джі пі ті, це називається, точніше, у мене тут навіть є назва, що це. Це палво е, ла... Коротше, не буду це читати, не, щоб не позоритись. Але це восьминіг запечений або приготовлений на грилі з великою, з великою кількістю олії і е, печеною картоплею. Боже, мені дуже важко формулювати думку, бо тут дуже гучно, і я майже не чую сама себе, тому я вдягла навушник, хоч, хоч якось себе слухати. Коротше, зараз е, будемо пробувати. До речі, мені здається, я взагалі вперше в житті е, куштую восьминіга. Ще й... Я не знаю, наскільки це взагалі смачно, мені страшно. Але кажуть, що це смачно.
М. Це насправді дуже схоже на рагу з якимось, з якоюсь рибою. Але не знаю, восьминога, напевно, ні з чим можна, не можна порівняти смаку. Дуже цікавий. М, картопелька прям така солодка. Непогано. Ні, навіть смачно.
Завершую я цей неймовірний день двома паштельками на набережній. Щоб це відео не вийшло на сорок хвилин, буде друга частина моєї подорожі, тому, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чекайте другу частину. Всім дуже дякую за перегляд і на цьому все. Я приїхала лінзу. <laughs> Кабу да Рока, найзахіднішої точки континентальної Європи. Так, погода вже починає змінюватись, вже дощить. Друзі, в мене просто неймовірні емоції, і я така щаслива тут.